Що його або її турбує? Давайте дивитись. Тут щось щодо почуттів. Определенності не хватає. Не вистачає цій людині того, щоб ви оприділилися, обрали свій шлях. Зрозуміли, хто вам більш до серця, скажімо так, да? І тут показують карти, що планування, воно є, але людина тримається за щось. Тримається за свою стабільність, хоча вона вже й не така вже й хороша, але людина за це тримається. Це бентежить його або її. Що хочеться щастя, хочеться кохання, хочеться сім'я, щоб була. Яка порада? Вам про щось треба поговорити. Щось тут щодо вашого спільного. Можливо, це якісь робочі моменти, можливо, якісь фінансові питання. Але, знаєте, тут якось треба підійти до цього по-новому. Не тільки, знаєте, по гарячим енергіях, бо тут є якісь залежності. О. В общем, треба вам обсудити все це, тому що може бути далі важко, тут можуть бути якісь трансформації у вас. Але рух буде. Куди? Ой, рух в невідомість, неопределенність тут знову. Знаєте, як буде ця неопределенність, вона не буде вам приносити задоволення. Все одно, знаєте, буде якось не вистачати чогось. Але ви можете рухатися далі, не швидко, але постепенно і планомірно. Ось так, треба вам розмова. Щоб ви обсудили, чого хоче він, чого хоче вона, і прийшли до якихось спільних висновків. Всім дякую.